Тугий на гумор. Friendly Fire по-білгородськи. Про армію мародерів або добре, або ніяк. Як п'яні балачки довели до тюрми одного з московських блогерів.
Вы все, вы реальные
Зацементували, щоб не втік. Як загиблий Пригожин досі не дає спокою Путіну.
Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни.
І добрий понт дорожче мозку. Як новенька іномарка втекла від росіянина у море. Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Новоросійськ. Не спиш? Там збивали дрони над нафтобазою та місцевим портом.
Бля, в бочку.
Паливо вийшло з берегів, а сам порт нині повністю знеструмлений.
О, слышь?
Також у місті не працює громадський транспорт. Цікаво, що пропагандисти заявили, усі безпілотники начебто збила російська П П О, а саму атаку назвали безуспішною. Ну вміють же збивати, тут і не посперечаєшся, точно в точку. Недолугі тіктокери. У той час, коли окупанти б'ють із градів по Харкову, поблизу російського Білгорода збираються затори. Сотні зівак, поки перечікують, знімають залпи ер ес зе ве на телефони. Цікаво, а чи розуміють, що і вони можуть стати мішенню? Силам оборони України на ответку може знадобитися усього кілька хвилин.
Ну, придурки, нет?
Про мародерів або добре, або ніяк. Московському блогеру Олександру Соколовському загрожує шість років позбавлення волі. А все через п'яні балачки в інтернеті. Росіянин, будучи на підпитку, влаштував стрім. Під час ефіру він лаявся на російських солдатиків так званої Другої армії світу.
СВОшники. Вы людей там, украинцев, наших убиваете за три копейки, которые вам не платят. Я рот любому СВОшнику напихаю.
Після того, як Соколовський дізнався, що за це йому світить тюремний термін, швидко перевзувся. Мовляв, береги сплутав, бо перепив. Російські правоохоронці тепер думають, може замість в'язниці горе-блогера ощасливити повісткою на фронт? Там точно йому пояснять, хто і кому що зробить, якщо раніше на фарш не пустять. Не зрозумів гумору. На одному із російських прикордонних блокпостів командири вирішили перевірити пильність свого вихованця. Вони під'їхали туди і назвалися ДРГшниками Зе Ес У, та ще й на переляканого військового навели пістолети і наказали йому стати на коліна.
Той не розгубився і відповів їм автоматною чергою. Обох жартівників відправили до Бєлгорода, що з ними невідомо. Але, скоріш за все, їм точно не до жартів. Побачити Париж і вмерти. Так люблять говорити росіяни. Цікаво, а чи не хочуть вони зробити те ж саме, коли бачать ось цю лікарню у Пітері?
Дизайн в стиле лофт сразу погружает вас в атмосферу незабываемого страха и дискомфорта. Обшарпанные стены, обвалившийся кафель.
Таке відчуття, що наче просто у занедбаній будівлі вирішили зробити лікарню. Не вистачає у цих руїнах ще тільки портрета Путіна, щоб як в кращих совкових традиціях, які він так вшановує. І щоб люди бачили, кому насправді до цього байдуже.
В первый же день хочется сказать «я здоров» и быстренько отсюда свалить. Но я, если честно, не знаю, что хуже: умереть дома или оказаться
Як то кажуть, шукай прекрасне у хаосі. Райське місце. Дружина окупанта, поки він воює в Україні, вирішила продемонструвати, в яких шикарних умовах живе їхня багатодітна родина.
Смотрите, какие у меня потолки. Сквозные прямо на улицу. Балку пробила, продавила. Боюсь с ребятишками, что и потолок упадет, не дай бог, на детей. Вот такая вот комнатка. Вон. Вот видите, какая проводка. У меня муж на С В О, военный. Я жена военного.
А пралку з України ще не прислав, чи, може, скромно про неї замовчуєте? Знаємо ми цих ваших військових. Полагодити дах, звичайно ж, важче, аніж на війну піти. Важкий груз двісті по двісті. Могилу головного російського вагнерівця Пригожина залили цементом і покрили кількома тонами бетону. Більше того, в два шари. Для чого, запитаєте ви? Може, бояться, що втече і постукає у двері бункерного?
Где боеприпасы?
Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни.
Ну, путінські страхи і забобони нам відомі, хоч і до кінця і незрозумілі.
Все как мы любим.
Шашличок, чарочка та пісні з танцями на могилах. На кладовищі Нижнього Новгорода цигани влаштували пишний бенкет. Гуляння зробили в поминальні дні, ба більше, для такої вечірки навіть спорудили намет. В якості тримачів були пам'ятники, а місцевих, які приходили в цей час відвідати могили своїх близьких, цигани кликали до себе у гості, щоб пригостити, а також разом заспівати та потанцювати. Поліцейські, які у цей час чергували на кладовищі, взагалі ніяк на це не реагували. Навпаки, теж були не проти хильнути. От такі вони у росіян танці на кістках, в буквальному сенсі. Стусани за супчик. В одному з підмосковних барів відвідувач відгамселив офіціанта.
Кулаки пішли в хід через суп. Нетверезі чоловіки вимагали принести їм цю страву, але не могли визначитися, який конкретно суп вони хочуть. Офіціант запропонував їм почитати меню і пообіцяв підійти пізніше, сам же пішов до інших відвідувачів. Побачивши це, один із чоловіків вирішив у специфічний спосіб нагадати про себе. Він підійшов зі спини, ну бо ж тільки так вміють росіяни, та ввалив йому кулаком так, що той втратив свідомість. У результаті у постраждалого струс мозку, а п'яне бидло втекло. Довипендрювалися. У російському курорті Джубга один із відпочивальників топив своє новеньке Б М В. Чоловік із друзями намагався зробити феєричні фотки на фоні хвиль Чорного моря, але перед тим, як знімати, звісно ж, вони бахнули по чарці і почали розсікати пляжем. Нетверезий водій настільки увійшов в раж, що й не помітив, як автівка опинилася у воді. На допомогу під'їхав радянський уазик, він близько двох годин намагався врятувати потопельницю. Підсумок такого фотосету: водія позбавили прав за водіння у нетверезому стані, ну і на додачу чек на кругленьку суму від С Т О. Допантувався, як то кажуть. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!